Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кабачковий рулет. Для тіста нам потрібно 450 г натертого кабачка, в мене з заморозки, натертий на мілкій терці, 2 яйця, по 50 г борошна та сметани, сіль та спеції за смаком. У мене сіль, перець та солодка паприка. Для начинки нам потрібно 200 г твердого сиру, 1 помідора, 1 перець, в мене заморозки нарізаний соломкою, 2 зубчика часнику, по 2 столових ложки сметани та майонезу, сіль та перець за смаком. Для тіста перемішуємо всі інгредієнти до однорідності. Тісто виливаємо на силіконовий коврик, розрівнюємо та запікаємо у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Для начинки твердий сир натираємо на мілкій терці, додаємо сметану, майонез, сіль та спеції та передавлений через прес часник та перемішуємо. На остигший корж викладаємо сирну масу, розрівнюємо її, викладаємо перець та нарізані скибками помідори, закручуємо рулет, переставляємо його на харчову плівку та щільно закручуємо. Ставимо у холодильник на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!